І зараз ми зберемо байдарку Неріса Лю 3. Ні, Валькірія.
Валькірія.
Розклали, що було, і починаємо.
Починаємо.
Ой. Неріс — це фірма.
А Валькірія це.
Це модель. Вставляємо це сюди. І так само беремо п'ятерку і вставляємо. Всюди є ось такі позначки, завдяки котрим можна
Не читати інструкцію.
Правильно, да. Інструкцію можна отложити, завдяки котрим.
Все інтуїтивно понятно.
Да. Так, що у нас внизу? Внизу у нас просто палочки, просто палочки. У нас знаходиться тут.
Ти дихай. Так, а посередині ніяке це?
Зараз ще буде.
Ще там?
Поки що повставляй оці бокові.
Оці?
Ні-ні-ні-ні. Називається, вже забув. Оці бокові рейки.
Ну я вже бачу. Бокові рейки що?
Добре, зараз. Поки що.
Ага, це вже зрозуміло.
І з другої сторони дві так само вставте.
Так, ці ставити їх сюди?
Вниз.
Чи куди? Чи от сюди от? А, я так розумію, сюди, да?
Стоп, стоп, стоп. Ці мають бути отак.
А, зафіксовано.
Це має бути наверху.
Ага.
Це теж має бути зафіксовано. Називається, вже забув. Оці бокові рейки.
Ну я вже бачу. Бокові рейки що?
Добре, зараз. Поки що.
Ага, це вже зрозуміло.
І з другої сторони дві так само вставте.
Так, ці ставити їх сюди?
Вниз.
Чи куди? Чи от сюди от? А, я так розумію, сюди, да?
Стоп, стоп, стоп. Ці мають бути отак.
А, зафіксовано.
Це має бути наверху.
Ага.
Це теж має бути зафіксоване.
Ну, відповідно.
Це сюди, це сюди.
Це вже сюди, да?
Да. Тут з тамту сторону правий корма. Штучка. Ну, давай розкладаємо. Так, в бік.
Так, ще сюди, да? Так розумію?
Зараз, зараз.
Чи ні,
Це сюди, тут. Все пішло. Воно пізніше настромиться. Тепер так само з другої сторони. Тримай вниз.
Ну, воно все. Що зараз випаде, думаю. Зніми на себе трошки.
За це.
Хтось на моторці їздить. Добре, хорошо. Це ми зробили.
Потім воно ще туди піде, да? Ну піде.
Так, воно ще все туди піде. Тепер ми єднаємо. Так, це номер. Непонятно. Другий, третій.
Ну, четвертий.
Ні. Так воно йде. Запихай в ті дирки. І тепер все. Щоб вона розтягнулася, робимо так. Вважати треба на руки, тому що тепер вона під напругою. Так, чи вийшло у нас рівно? Не дуже. Ось тут. Трошки треба це. Там вийшло рівно. Хорошо. Треба поправити, бо тут з однієї сторони більше наживилося, з тієї менше. І потім можуть бути проблеми з... Тримай за ручку. Тримай міцно.
Ну, давай, давай.
А як його повернути тут?
Ну от, дивись, от.
Так, більше протилежним віслом.
Так вправо. От зараз вправо, наприклад. Треба вліво, ти направо.
Мені треба вправо. А, протилежно?
Ну, протилежно, да.
Ну, зараз мені протилежно.
Так, вийшли ми. Отам берег, де залишилася наша машина.
Давайте вирівняємо. Давай вирівняти.
Ти хочеш.
Вирівняти.
А, вирівняти? Тобто наліво? Вліво?
Да.
Ну, тоді вліво повертай, якщо ти хочеш вправо. Тобто вліво?
Я хочу вліво. І йому вертикально робити.
Ну, чекай, тоді так.
Що ти робиш?
Розвертаюся.
На що ти робиш?
Вперед метр. Тепер прямо.
Віктор, що ти робиш?
Ну що ж, вибралися ми. Незважаючи на всі,
На які то всі? Перешкод ніяких, одне бажання.
що ми довго ніхто не з'являв бажання.
А наше? Як там, мало. Як там? Багато званих, мало призваних. Як?
Так є.
Щось в цьому є, бачиш? Завжди кудись хтось кличе. Ну, в житті, я маю на увазі, не обов'язково там. Ну, але в житті. Якісь програми є, аби було бажання.
Впливаємо в царство лілій.
Всім ліліям. Всім лілям привіт.
Да, всім лілям привіт. А ну давайте, щоб ми вздовж біля лілії близько проплили.
Ліва.
Ну давай.
Ліва. Ліва.
Створюємо контент.
Щоб інші нам заздрили. Всім ліліям вітання. Шкода, що вас з нами нема. Побачили би такі гарні квітки.
Ми.
Давайте далі. Гребем далі.
Отец Александр сказал, да, не расслабляемся.
Так, обережно. Право.
Так. Тут ми бачимо приклад родинної співпраці. А то зустрічаються на домашній церкві. Не знаю, що там роблять, як там діалог. А тут діалог простой. Ліво, право, ліво, право.
Право. Ліво. Ліво. Ліво.
О.
Ліво.
І вчимося добалакуватися.
Ліво. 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 Ліво.
Та я не можу, тут в мене плівки.
Ліво.
Це шкода.
Право. Ліво.
Та я не можу, тут в мене плівки.
Ліво.
Це шкода.
Право. Ліво. Обережно.
Мужики відлюдок.
Право. Ліво. Ліво. Ліво.
А домашня церква вже збирається?
Збирається, чи не збиратися?
Це вони. На том берегу первый раз я любил.
Право. О, ліво.
Я бачу, що не бачу. Да, тут палаточку буде вибрати місце, вон там мужики собі навіс зробили. Напевно, закинули цей. Закинули десь сіточку. Ушицю забабахали. Да, тут палаточку буде вибрати місце, вон там мужики собі навіс зробили. Напевно, закинули цей. Закинули десь сіточку.
Інтересненька хмарка зараз там. Зараз вітром так там на берег.
Зараз.
А?
Можна кидати твій?
Можна. Можна кидати свій?
Наверно. Мої окуляри, наверно.
Можна. Ні, ну окуляр зверху. З цим веслом.
Я тримаю. І на траву пішли. А там на траву.
Так, тепер треба знайти ключ від машини. Є ключ від машини.
Ти закрити. Давай. Я щось піднесла.
Ми вже пришвартувалися. І така гарна райдуга. Ось видно, як дощ іде, сонце світить.